Номер 680. За 4 години роботи три однакових трактори витратили 240 літрів пального. На скільки годин роботи вистачить 400 літрів пального одному такому трактору? Так, що ми маємо? Ми маємо 4 години. За ці 4 години 3 трактори витратили 240 літрів пального. 240 літрів пального. На скільки годин роботи вистачить 400 літрів пального одному такому трактору? Щоб було легше вирішувати і легше дивитися на умову, і все було зрозуміло, я завжди кажу записувати години під годинами, трактори під тракторами, літри пального під літрами пального. Тоді буде зрозуміло одразу, що до чого. І так, ще раз, на скільки годин роботи, невідомо годин. Вистачить 400 літрів пального одному трактору. Один трактор і 400 літрів пального. Літрів пального. Все. Ми повинні знайти, на скільки годин вистачить ось цей об'єм пального, якщо буде працювати один трактор. Перша дія. Щоб дізнатися, скільки літрів пального витрачає один трактор, ми спочатку 240 поділимо на 3, бо трактори 3. 240 поділити на 3 дорівнює кругле число. Закриваємо нулик, і в нас є 24 поділити на 3. Або 24 десятки поділити на 3 буде 8 десятків. 8 десятків ми записуємо 80. Або якщо ви закриваєте нулик, бачимо 24 поділити на 3 буде 8. І ще нулик. Те саме 80 виходить. Так, 80. Що це ми знайшли? Літрів пального використовує Один трактор я скорочую але за 4 години, а не за одну. Тепер ми знаємо, що 80 літрів пального використовує трактор за 4 години. Як можна знайти, скільки літрів пального він використовує за одну годину? 80 ми ділимо на 4. Дорівнює. Те саме 8 поділити на 4 буде 2 і 0, 20, або 2 десятки. 8 десятків поділити на 4 буде 2 десятки, це число 20. 20 літрів пального використовує один трактор за одну годину. А ось тепер ми наблизилися до питання задачі. Якщо один трактор за одну годину використовує 20 літрів, то наскільки вистачить 400 літрів пального? Для цього ми 400 ділимо на 20. Дорівнює. Так, закриваємо по одному нулику. Буде 40 поділити на 2, 20. Але в дужечках вже не літрів, а годин. Вираз 400 поділити на дужечки відкриваємо 240, поділити на 3, поділити на 4, дорівнює годин. Відповідь. На скільки годин роботи вистачить 400 літрів пального одному такому трактору? На 20 годин роботи вистачить 400 літрів пального одному такому тракторові або трактору. Все, задачка вирішена.